Да, отака от історія, що, що зробити. Але, і знаєте, що сказали? А, там є якийсь, я ж людина не військова, для мене це тяжко. Там є якийсь літак е, стратегічний, от який пускає ці ракети, тільки не звичайний от, от, отой, а якийсь такий спеціальний. І з'ясувало, що для нього потрібно спеціальне паливо, яке було тут, в Енгельсі. І тепер він на приколі, і він навіть злетіти не може, щоб полетіти кудись на інший аеродром. Отак ми робимо.
Ну, насправді, якби це авіаційне паливо, воно дійсно воно більш високооктанове, ніж звичайне. Тут це характерно для всієї авіації, воно більш якісне, не замерзає, ну там якби куча всяких характеристик, але ну вона дуже тепла, ну просто така тепла, що аж правда від екрану віє теплом, знаєте, позитивна новина. Насправді круто. А тепер згадаємо, що, якщо не помиляюся, за минулий рік українці те, що підтверджено і зафіксовано, не лише те, що на словах, що ми кудись поцілили, якщо не помиляюся, було вісімдесят один об'єкт саме нафтопереробної галузі російської, коли куди влучили, прилетіли наші, наші безпілотники. І от тепер згадайте, ми навіть з вами на студії обговорювали про те, що як же так, погані американці нам там, здається, в березні минулого року пальчиком нагримали, сказали, що а що ж це так ви б'єте про, на, по нафтопереробним заводам? От, здається, з того часу наше військово-політичне керівництво, як так розумію, змінило стратегію і перестало бити по ен пе зе, почало бити по нафтосховищах, тому що там зберігається. Насправді результат вже є. От. За аналізом того, що було в минулому році, виробництво нафти впав на Росії, здається, до рівня, який був в останні дванадцять років тому. Відповідно, на дванадцять-п'ятнадцять відсотків зросло паливо. І ще такий гарний показник, що їхнє Міненерго взагалі заборонило публікувати статистику щодо виробництва пального. А, а, чому це важливо? Тому що дійсно, ви ж країну Росії, як називаємо, країна бензоколонка. Значить, треба фігашити по цій бензоколонці. Робиться все дуже правильно. От, і навіть оті удари по ен пе зе, які були, хоча попри те, що там були заяви про те, що не по ен пе зе не бити, здається, був останній удар по Новошахтинському ен пе зе в грудні минулого року. Так от, щоб ви розуміли, ті ен пе зе, які були поцілені українськими безпілотниками, вони досі не відновлені. Оце Новошахтинське ен пе зе, вже там три було влучені, здається, досі не, з ремонту не вийшло. В чому проблема? Тому що якби вони ж робилися під ключ з західними компаніями, і, відповідно, треба західне обладнання. А тут санкції працюють. І останній такий нюанс, чому важливо так знищувати все, що стосується країни бензоколонки, її символа – це ресурси нафти, газ, пальне.
А за останні два роки, наскільки я пам'ятаю, на Росії не розвідано жодного родовища.
Да.
Немає. Немає. Тому треба дійсно виводити. А це, а це фактично руйнується логістика. Це дійсно не лише авіація, а це й машини, це танки, ну, ну, ну все. Тому що без пального ти ж не поїдеш. Тобто це дуже правильно, просто тут питання в тому, тобто ми нащупали, Україна нащупала, українські Збройні сили нащупали оце, скажімо так, Кащеєво яйцо. І туди лупить. Правильно, от єдине питання, коли нарешті у нас зовсім це, якби його розлупить, будемо сподіватися, що в цьому році нам все ж таки вдасться досягти результату, коли реально значно уповільниться, принаймні, просування рашистів, рашистських окупаційних військ. Це, ну, позитивно. Тому е, зверніть увагу, навіть українці кожного ранку, коли просинаються, є якась новина про те, що наші безпілотники влучили в якийсь резервуар з пальним на Росії, це вважається вже добрий ранок, це вже дійсно добрий ранок.